Мої вітання всім. Я сьогодні знову на пасіці. Вчора роздав дотації, погода була гірша, але тепліше трошки. Сьогодні сонечко світить, але холодніше. Температура п'ять з половиною градусів. Роздав дотації деякі, деяким сім'ям. Сонечко. Зараз піду в ліс, подивлюся, там за городом ліс, подивлюся, чи цвіте ліщина. Там он пасіка, а тут ми вже біля лісу. Зараз з Барсом. Барс, пішли. Підемо, там внизу є ліщина. Тут колись в мене пасіка стояла в лісі. Одні кілочки залишилися. Тут бачимо, смітники вже викидають. Ну а тут наш яри пішли ліс. Зараз спущуся вниз, подивимося. Спустився вниз. Ось такі в нас краєвиди. До речі, Барс перший раз у лісі. Не ходили ще на прогулку з ним у ліс. Так, отам десь є кущ ліщини. Зараз спустимося. Так, ось ліщина. Ну, ще не цвіте. Повикидала, ще немає. Вибрався з яру, ну там ще трошки вище. Ось. Росте у нас шипшина у лісі також. Є й глід.
Так, піднімусь на це підвищення. Отут ось. О. Отак от. І туди все далі ліс іде. Ліс, ліс, ліс. Є липа тут. Небагато, акація. Також я ось я під акацією стою. Отакі краєвиди.